Ми говоримо про українців, які щойно звільнилися з-під окупації, і ті, хто досі, і ті, хто досі залишається на тимчасово окупованих ворогом землях. Усі вони завжди в фокусі нашої уваги. Доки Херсон оговтується від російського полону, ми згадуємо, як багато разів вмикали у свій ефір нашу херсонську кореспондентку Олену Ваніну та її гостей херсонців, які вирвалися із пекла окупації, тих, які наважувалися розповідати про звірства росіян, лишаючись у місті. У найтяжчі часи вони чинили спротив, нерідко ризикуючи життям. Деколи вмикалися в телемарафон, і це було для них настільки небезпечно, що люди робили це інкогніто зі зміненими голосами, а іноді просто ховали свої обличчя.
Ну і два місяці тому, наприкінці вересня, ми вмикали в ефір жінку, яка, розповідаючи про життя в окупації, в кадрі плела спицями. І ось нарешті ми можемо назвати її ім'я. Це Інна Мікуцька, відома в Херсоні екскурсоводка та вишивальниця. Показати жінку за вишиванням тоді було небезпечно, бо так її могли впізнати. Але пані Інна вже тоді мала плани, як зустрічатиме Зе Се У у своєму місті.
Я поки була в окупації, я вишила три сорочки. Перша в мене є сорочка перемоги, яку я вдягну, як тільки побачу тут наших хлопців. І в мене вишитий рушник, готовий до зустрічі.
Ну ось, власне, ми бачили, як це виглядало, і тепер з задоволенням вітаємо вас в ефірі.
І
Пані Олена, пані Інна, добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Пані Інна, ми вас дуже раді бачити, вже раді бачити не лише ваші руки, раді бачити і ваше обличчя.
Так, дій.
Ми вас принагідно вітаємо зі звільненням Херсона. Олена, тебе я не втомлююсь вітати, як херсончанку так само з цим визначним днем. Нагадай, будь ласка, нашим глядачам про свою гостю.
Так, Інна тоді розповідала про референдум і про життя в окупованому Херсоні. Ми дійсно дуже боялися, що її впізнають, тому що її в місті знають як екскурсоводку і вишивальницю, тому попросили в кадрі не вишивати, а в'язати. Ну от зараз Інна, Інна принципово залишилася в окупованому Херсоні. Щодня вона писала хроніки, як пройшов день, і е, весь час вишивала сорочки. І це допомогло їй витримати і зберегти душевну рівновагу. Зараз Інна в своїй сорочці перемоги, напевно.
Угу.
Е, давай, Інна, розкажи, будь ласка, е, <laughs> що означають ці візерунки? От зараз ми бачимо...
Це, е, я не буду розповідати про кожний візерунок, бо це дуже довго. Скажу тільки про те, що це візерунки з Західної України. Це не херсонські е, візерунки. Чому саме ця сорочка стала сорочкою визволення, я її назвала? Тому що, е, вишиваючи у окупованому місті, мені е, деякий час захотілося чогось яскравого. Самі яскраві кольори – це Західна Україна. Тому саме вишиванка визволення – це західноукраїнська, це єднання всієї України. Херсонщина вишиває візерунки західної.
Пані Інна, от той ваш вихід в ефір, коли ви в'язали, плели в кадрі, це був все одно певний ризик. Скажіть, будь ласка, чи те маскування вдалося, чи ніхто вам не сказав, що, напевно, я вас бачив?
І розкажіть деталі, як вам довелося приховуватись.
Ну, впізнали, впізнали у Великобританії. З Великобританії написали і сказали, ну, я твої руки впізнала і голос твій впізнала.
Це як?
Ну, це була моя родичка, тому це було не дивно. В місті впізнали, ну, по-перше, в місті не дуже мені було страшно виходити в ефір на українських каналах, бо їх не було в самому місті. Вони ж спочатку підірвали, там, замінували телецентр, потім вимкнули всі канали і включили свої пропагандистські, тому українського телебачення там не було, місцеві не могли мене побачити. А я думаю, що для ФСБшників моя фігура не така визначна, щоб за мною слідкувати.
А як ви тоді дізналися, що Херсон звільнено, що в Херсон підходять і заходять Збройні Сили України?
Ну, то, що підходять, ми чули, бо було дуже голосно, працювала артилерія, працювали хаймерси. До речі, один з хаймерсів прилетів, прилетів в п'ятдесяти метрах від тої хати, де я е, жила останні три місяці, е, прилетів, розбивши штаб ФСБшників там був. Ми готувалися до звільнення, ми читали е, телеграм-канали, ми розуміли, що нас не лишила наша країна, але, е, як я дізналася, була дуже цікава історія, тому що ми з дітьми поїхали ловити, вибачте за сленг, кацапський зв'язок. Е, українського зв'язку не було, в місті багато рідних, і е, коли Русня відійшла на лівий берег, е, їх сімки ще працювали і давали трохи інтернету, але треба було йти на берег річки і ловити зв'язок. От саме за цим заняттям я ловила зв'язок з дітьми, ми половили зв'язок, поспілкувалися там з близькими, були впевнені, що вони живі, здорові, все нормально, і вони везли мене додому. І ми побачили автомобіль, який був непритаманний кацапам. Це була машина, і були там, сиділи три хлопці з жовтими стрічками на рукавах, не білих, як кацапських, а воїнів, так названих, а жовтих. Я орала на всю машину, голосно кричала «наші», діти мені казали, мама, та замовкни, може це провокація, може, ну, щось не там. Ми не вірили, до останнього ми не вірили, що десята ранку, центр міста і їде український автомобіль.
Вони привезли мене додому, сказали, нікуди не виходить, бо можливі провокації. Я, як слухняна матуся, дочка, <laughs> колись дочка мене слухала зараз, я її, я сиділа вдома, коли діти через дві години діти приїхали і сказали: мама, Херсон – це Україна. І перша фраза дочки була: нарешті я можу не хвилюватися, що за твої дописи у Фейсбуці тебе заберуть на підвал.
От, власне, про дописи на Фейсбуці
Інна?
Саме так.
хотілося поговорити. Скажіть, будь ласка, ми стежили за вами, за вашими херсонськими хроніками, а тепер ми знаємо, що до них херсонські художники створили ще й купу ілюстрацій. Тепер є виставка «Херсон зсередини». Розкажіть, будь ласка, про неї і, наскільки я знаю, вона мандрує Україною, де її можна побачити?
Ну, виставка називається «Херсон Inside Outside», вона касається не тільки моїх хронік. Це виставка митців, які покинули Херсон або лишилися у Херсоні. А зараз на екрані це дійсно ілюстрації до моїх хронік. Це пані Олена Афанасьєва кинула такий призов до митців, які роз'їхалися країнами світу, проілюструвати мої хроніки, вибрати один або два дні з хронік, ну, почитати, що ж там було написано, і намалювати то, як вони це відчувають. Саме ну, вже є сайт, на, на якому можна почитати перекладення української мови хроніки, бо хроніки я писала російською, робила я це навмисно. Багато дорікань за це було, що я пишу мову ворожнечу, але це була моя принципова позиція, тому що мене читали і там, за поребриком, і дуже багато друзів, які за кордоном і, на жаль, ще не володіють українською мовою. Тому, якщо я хотіла достучатись до більшої кількості людей, воно було написано російською. А пані Олена Афанасьєва зробила український переклад, вона розробила цілий сайт і проілюструвала, проілюструвала з митцями ці хроніки. І на сьогоднішній день ми маємо два варіанти цих хронік. Це, це фейсбучний варіант з моїми фотографіями, там е, кожний день є ілюстра... фотографії, які я робила в місті. Е, Одна з головних героїнь моя кошка Руда, яку звуть Поша, вона героїня всіх цих хронік. І тому на, на малюнках наших митців там теж десь ну, більше половини е, намальована моя кошка.
Е, Інна, хочу сказати, що Інна...
А хроніки зараз... Да, да, да.
І хочу зазначити, що Ін, пані Інна зараз виїхала на кілька днів з Херсона, щоб подивитися цю виставку, і тому, саме тому ми маємо технічну можливість з нею зв'язатися, тому що в Херсоні зараз дуже поганий зв'язок, він ще не тягне відео. Тому, Інна, розкажіть, що там в Херсоні, ви пережили найстрашнішу окупацію і е, важкі часи, коли Херсон обстрілювали. Розкажіть, що там зараз.
Нічого не змінилось, Херсон обстрілюють кожного дня. Ми виїхали, по-перше, я дуже, ну, я, знаєте, як було цікаво, я завжди казала, що мені дуже потрібно попасти в Одесу сімнадцятого листопада, тому що відкривається саме ця виставка. І наші Збройні сили зробили все можливе, щоб я туди потрапила, <laughs> визволили Херсон одинадцятого. Але з Херсона не випускали, були фільтраційні заходи, це було зрозуміло, саме на відкриття виставки я не потрапила. А зараз виїхала, от, виїхала, ну, як, випадково, я не можу це назвати, обстріляла район, де жила моя дочка. Було порушено декілька будинків біля, біля неї, і вона в істериці зателефонувала мені ввечері, зразу після обстрілів: мама, збирай речі, через дві години ми виїжджаємо. Я попиталася її трохи так її успокоїти і сказала, що через дві години комендантська година, нас не випустять із міста, давай відложимо від'їзд до ранку. Але утром і вона, і зять були непреклонні, ми спакували речі, в які я встигла е, забрати з собою прапор України, який завжди зі мною, е, вишиванки вишиті ті, що були в окупації, і рушник, який там на задньому фоні висить на двері. Е, І ми виїхали до Одеси. Знаєте, як кажуть, нема лиха без добра. Я потраплю завтра на виставку, але не так, як збиралася. На жаль, в Херсоні ще нема світла в більшості районів. На жаль, Херсон ще обстрілюють. Але сьогодні я дзвонила, дзвонила до міста, і військові сказали, що, що трохи відсунули від Олешок ворога, і що найближчим часом ті страшні артилерійські обстріли можуть припинитись. Як тільки це станеться, я повертаюсь до міста.
Пані Інна, от була інформація позавчора, що перші вже побутові споживачі почали в Херсоні отримувати електроенергію.
Угу.
Чи така щаслива доля спіткала ваші помешкання, чи помешкання там ваших дітей? І як взагалі, нам дуже важливо зараз всім українцям розуміти ваш херсонський досвід, скільки ви були взагалі без електроенергії і як вдалося це пережити?
Те помешкання, де моя, моя особиста квартира, там з'явився світ. Та квартира, де я переховувалася останні три-чотири місяці, там ще світла немає, води нема. Без світла та води ми прожили в Херсоні двадцять два дні повністю. Місто було знеструмлене, відступаючий ворог знищив що, все, що мог. І це було дуже важко, особливо було важко літнім людям, бо було не дуже багато точок, де роздавали питну воду. Всього вісім точок на все місце, це недостатньо. Мене рятувало те, що я жила останні місяці біля самої річки, я могла для технічної води набрати саме з Дніпра, і нас це рятувало, що Херсон місто на Дніпрі, річка, яка дає нам життя і давала життя завжди.
Без опалення було важко. Діти, на щастя, діти придбали десь за місяць до цього, придбали генератор, бо як мама я ходила і, і казала: купіть, купіть, знаєте, як ота е, теща противна капала на, на, на мозок свого, своєму зятю і казала, що генератор треба. Він купив, і він, е, ми заряджали телефони, ми заряд, вони заряджали телефони всім сусідям на своїй вулиці, на якій вони мешкали. Знаєте, так, за, загуркотів генератор, бабусі почапали до моїх дітей під калитку. Заглох генератор, повертаються забирати свої гаджети заряджені. Так і виживали. Потім було деякі, багато точок, де можна було зарядити. Це були кав'ярні, це були маленькі магазини, де можна було це зробити. Мене дуже особисто дратувало скупчення народу на головній площі Свободи, тому що саме там, там зробили роздачу гуманітарки і зарядження гаджетів. І мене, мене це хвилювало, тому що окупанти знають координати, нічого їм не, ну, не заважало туди, як наші кажуть місцеві, навалити. Ну, це було дуже, я вважаю, що це було дуже опасно для людей, небезпечно і страшно. Тому сама на площі Свободи я була, мабуть, з дня визволення раз або два. Не хотіла намагатися на небезпеку, саме цю, іменно із-за обстрілів. Ну, місто живе, жило, живе. Ми тут, вже будучи в Одесі, тут ми формуємо, формуємо пакети гуманітарки, які будемо відправляти. Коли люди знають, що я повернулася, приїхала з Херсону, завжди питають перше, що потрібно, що, на, ну, зрозуміло, що це будуть там ліхтарі, свічки, там павербанки, але коли кажуть, ми вам там чи рису, чи картоплі, я говорю, ну, яка картопля, який рис, є, нема води, нема на чому е, варити. Е, Треба, щоб це було консерви, які можна було кинути на сковорідку, то розігріти, то щось поїсти.
А газ був, так, пані Інна?
Тому ми тут...
Газ був.
Газ був, так, газ був, да. На щастя для нас це було єдине, що лишалося, це був газ. Зараз в місті вже на декількох районах з'явилося світло, обіцяють три-чотири дні зробити світло на все місто. Дуже вірю в це, хочу в це вірити, бо і дочка, і мама дуже хочуть вже додому.
Пані Інна, ну я правильно розумію, що двадцять два дні, коли не було електроенергії, не працювала каналізація, так?
Так.
Пані Інна, скажіть, будь ласка, ви дванадцятого
Що, що, пробачте.
Ви дванадцятого листопада написали, що хроніки окупації закінчено, а хроніки війни ні. Що буде далі, тому що ми вже звикли вас читати.
А я пишу, нічого не змінилося, я пишу, бо війна ще триває. Мене читають багато моїх друзів. Я розказую там про свої особисті зараз, що в мене відбувається в житті, і про те, що йде, діється в визволеному місті. На жаль, не все так гладко в місті, як мені хотілося. І про це я пишу.
Пані Інна, і, і на останнє в мене до вас ще професійне запитання, бо я знаю, що окрім того, що ви вишиваєте, вишиваєте і в'яжете, ви ще екскурсовод. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, в ваших нових екскурсійних маршрутах мусять бути місця, місця пов'язані із війною?
Так, так, тому що декілька моїх друзів потрапили у катівні, і ми знаємо, де вони були розташовані. До речі, мій друг, екскурсовод, теж і історик Олексій Потолах, його тривали, тримали десь місяць на підвалі, і я намагалася його там знайти, і, але це треба було робити так, щоб самою не потрапити. Це була дуже така сумна для нас історія, але коли він вийшов на волю, він повів, ну, розказав мені, де він був, що з ним відбувалося. І таких місць дуже багато. Є, ну, я вважаю, що потрібно містянам знати, не можна переписувати тридцять разів історію, треба в кожній, кожній історичній вехі знаходити своє місто.
Пані Інна, дуже вам дякуємо.
Місце.
Дякую вам, пані.
Інта, Інна Мікуцька, авторка хронік вишиванок, екскурсоводка, людина, яка вижила в окупації в Херсоні, була гостею прямого ефіру один плюс один та наша херсонська кореспондентка Олена Ваніна.
Спасибі.
Дякую вам за таку,
Олена, і тобі, да, дякуємо за таких неймовірних гостей.
Дякую.
таку історію, за такий Херсон.